Громадська організація «Вільні люди сильного міста» відкрили волонтерський штаб. Тут вони зберігають гуманітарну допомогу як для ВПО, так і для військових. У команді волонтерів і цивільні, і військові. Усі вони власноруч облаштували тут усе і тепер готові приймати людей, які потребують допомоги або хочуть допомогти. Детальніше розповідає волонтерка Сабіна Сафарова.
Збираємо ми дуже багато різних речей, починаючи від теплих речей, закінчуючи медичною допомогою, різними ліками як для цивільних людей, так і для військових. Сюди нам приносять найчастіше теплі речі для переселенців, ми їм надаємо їх іграшки, також є продукти харчування, печиво, засоби гігієни, також які розподіляються, відправляються відправками на передові зони для військових і відправляються на зони визвольних територій.
Також штаб слугує як пункт обігріву та укриття.
Ми відкриваємо штаб кожного дня, у нас немає певних годин роботи. Коли ми бачимо, що ранок починається з сирен, з тривог, ми відкриваємо його раніше. Були випадки, коли ми залишались тут цілодобово, так як на новорічні свята було, тому що ми не знали, що очікувати, і потрібно було б прихистити людей. А в нас вони тут можуть зігрітися, випити чаю, кави, пригоститися печивом, якщо потрібно переодягнути дитину. У нас є тут в запасі речі, є памперси дитячі, вологі серветки, ну, різні ситуації бувають, тому, можливо, комусь знадобиться.
Волонтери кажуть, хочуть допомагати не лише військовим, а й звичайним людям, тому вже мають багато планів.
Основною такою ціллю у нас стоїть записати декілька відеороликів типу тренінга. Наші військові та медичні медики, військовослужбовці, вони будуть нам в цьому допомагати. Ми знімемо ролик про те, як вести себе в екстрених ситуаціях, про те, як надати першу медичну допомогу з підручних засобів, тому що не може кожен носити з собою повну аптечку. І також тут в штабі ми будемо проводити такі міні-курси маленькі по вишивці, по в'язанню. Хто захоче навчитись допомогти в'язати шкарпетки, наприклад, ми їх навчимо, ми надамо місце, всі матеріали. І також наша волонтерка з нашої організації буде проводити курси з англійської мови для дітей та для дорослих за невелику ціну. Кошти будуть перераховуватись на рахунки волонтерського штабу і відправлятись на потреби для ЗСУ. І окремо, окрім коштів і збору цього всього, ми будемо надавати безкоштовну психологічну допомогу від дипломованого психолога, в основному для жінок, які не можуть побороти в собі зараз певні якісь страхи, настроювати їх на те, як себе поводити, як себе заспокоїти під час війни.
Зараз будь-яка допомога важлива, кажуть волонтери. Консерви, сухпаї, медикаменти є актуальною потребою для військових. Охочі можуть доєднатися і до плетіння сіток та вироблення окопних свічок. А ще волонтери та військові просять небайдужих допомогти з пошуком авто.
Наша організація потребує автомобілю.
Бо коли <clears throat> у нас волонтер, ми збираємо, їздимо в волонтерку, у нас нема чим її забирати. Ми беремо за свої кошти, беремо ну, таксі, приїжджаємо, вигружаємо. Ну і виходить, а щоб вивозити, щоб ми їздили на передок, на визволені території, ми тепер потребуємо. І ми звертаємося до небайдужих. Може, яка-то є, якийсь старенький бус, либо що там в ньому таке поломано. Ми можемо забрати, там вийдемо, якось відремонтувати, щоб там до волонтерів. Потім після нашого ми відремонтуємо, поїздимо, пособираємо, виїдемо туди на передок. Ми передамо нашим захисникам Збройним силам України.
Військовослужбовець ЗСУ Костянтин каже, волонтери дуже допомагають нашим захисникам і, зокрема, завдяки їхній підтримці ми переможемо агресора. Звернутися до громадської організації «Вільні люди сильного міста» можна за адресою Мала Бердичівська, 9 або написавши на Фейсбук-сторінку волонтерського штабу.